Хай!
Хай.
Всім хай.
Я буду сьогодні проходити соті двері. Я на відео хочу це зняти. Я надіюсь, я зможу їх пройти, бо на відео я завжди помираю. Так, ну що ж, погнали. Дивіться, я якщо не пройду це, то я його випущу в телеграм-канал. Якщо пройду, то ні. Маша і Ілля зі мною, бо вони зі мною проходили, але вони померли, на жаль. Дивіться, коли ми біжимо від фігури, то біжіть завжди. От прям завжди. Спочатку направо, потім наліво. І потім, коли ви ще пройдетеся, то ви зайдете в ничку. І тут та фігура не ходить. І беріть з собою ліхтарик, я вас прошу. То що ви тоді будете знати, де фігура знаходиться. Так. Є. Підемо зараз сюди. Роздивимось. Так. Ого. Уже 6 залишилось. Ну, то есть 6 зібрала. Уже 3. Якщо що, можете ховатися в шафу. От зараз я сховаюся в шафу. У мене на комп'ютері треба натискати кнопки Q і E, коли фігура близько. Я зараз ще почекаю, де вона. Так, ось, бачите? Це треба натискати. Якщо ви будете помилятися, то вас фігура з'їсть. Бачите, ось я неправильно зробила. І якщо так зробити разів 5, то все. Я вже знаю, здається, куди йти. Наверху, до речі, також може бути все. Я зараз поки що провірю тут, якщо ні, то ще раз пройдуся. І тут же ж якраз ключик, щоб відчинити. І ось наш ліфт. О, раз, мені ще дві треба. І ключик повинен тут бути. А де ключик?
Так, може, в самому ліфту? Зараз побачимо. А. Ось о ключик. Значить, іще десь не замітила дві цих штучки. Але я зараз піду вниз, щоб закинути свою свічку. До речі, свічка дуже допомагає на з 90 100 двері, але запам'ятайте, на фігурі вона не працює. Це, звичайно, жаль, але, ну, такий Дорс. Я надіюсь, я пройду, бо я завжди так помираю. Хоч буде доказ, те, що я його колись проходила. Ось. Ми вміщаємо, але ще треба дві. Так. Так, де наша фігура? У мене, до речі, хреста нема, щоб захиститись. Там вона забагалась, чи що, я не знаю. О, я знайшла, бачите, вони світяться. Ура, я Дорс пройду. Я надіюсь, ви за мене порадуєтесь, бо я вже забула. Я не пам'ятаю, коли я показувала на відео, як я проходжу Дорс. Ура, я пройду! Я в шоці, що я на відео пройду Дорс. Ура! Так, це анімація, коли фігура підпалюється. Зараз швиденько ввожу код. І нажимаємо. І дивіться, зразу підключайте, зразу отак, на рожеве. Ну, типу, щоб воно горіло. А потім ви відключаєте. Бо так буде зручніше, зразу говорю, це буде набагато зручніше. І ви тоді отримаєте бейдж мастер-експерту, бо я вже його маю. Запам'ятайте, так, 5, знімаємо, 4, 1, 3, 10, 8. Дивіться, як я швиденько проходжу, я просто ще запам'ятовую. Так, 10 мінус, 1 мінус, 9 мінус, 2 мінус. І бачите, я пройшла, коли тут знаки питання. Так, зараз. Бачите, ліфт включений. Я приймаю пігулки і ми біжимо. Юху! Ура! Дивіться, я пройшла відео. Ой, відео, боже. Я пройшла Дорс на відео. Ура! Я думаю, вам допоможе це пройти Дорс. До речі, хочу сказати, що це ліфт не рухається, а просто анімація така.
І ще така музика, і зараз фігура зверху буде. Я не знаю, як ви, але я дуже чекаю другу частину Дорса. До речі, бачите, скільки в мене зараз монет? Я тут трошки передвинула камеру. І дивіться, як фігура зараз. Ой, злетіло. Вибачте. Лечу. Далі буде. Боже, я в шоці, я пройшла Дорс на камеру. Я не знаю, якщо я не буду це монтувати відео, ви ж не розсердитесь, я хочу просто пошвидше скинути уже. Я в шоці. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.